Еще раз вам Шановний, я вам еще раз.
Пустіть адвоката!
Значить, тут мій підзахист, будь ласка, допустіть, не порушуйте закон.
Я зрозумів.
Ви зараз порушуєте
Я вам ще раз говорю.
Ви порушуєте
закон.
Шановний,
закон.
Ви порушуєте.
Ви порушуєте закон.
Порушуєте закон. Порушуєте закон.
Ви злочинець.
я еще раз говорю, шановний.
Дайте я пройду.
Ви зобов'язані допустити.
Дайте я пройду.
Шановний, я вам пропустити адвоката.
Пропустіть адвоката.
Ви
Я вам еще раз
Пропустіть адвоката.
зобов'язані це робити.
говорю, вказівка дежурного, все.
Значить, мене
А хто такий дежурний? Так де дежурний? Де дежурний?
Де дежурний?
Що, дежурний вище Конституції України чи що?
Ви обіцяли, що
Дежурний відміняє дію
його нема.
Я еще раз говорю.
Конституції України, чи ти, сержант, відміняєш дію Конституції України?
Я вказівка мені
Не
Значить,
поступила.
порушуйте.
Яка різниця?
вказівка, закон, закон
Вказівка не закон.
Є
Конституція.
Не порушуйте
закон, ви повинні.
Закон, вказівка.
присяги, ви присягали народу України.
Депутат обласної ради, депутат міської ради, адвокат.
Пропустіть мене до
Ще раз говорю.
Маємо право туди
чергового
Пропустіть
зайти.
Пропустіть мене до
уповноважених осіб.
Шановний, я вам ще раз говорю.
чергового району. Ви порушуєте зараз закон, вчиняєте злочин,
Ви зобов'язані це робити. Яка
Назвіть своє
порушуєте
різниця, що ви
ім'я.
право на захист.
там кажете?
Ви порушуєте право на захист.
А боїться називати ім'я.
Право на захист ви порушуєте.
Назвіть, як ваше прізвище.
Будь ласка, проведіть мене до підзахисного.
Камеру скажіть, хто ви такий.
Ви порушуєте право на захист.
Ага. Список не хоче ті показувати.
Відійдіть з дороги, ви порушуєте право.
Вибачте, мене закрили двері.
Ви порушуєте.
А як же закрити двері?
Ви хто, вибачте?
Що ви робите?
Шановні, ви хто?
Що ви робите?
А хто ви такий?
Що ви зараз робите?
Грязний чоловік.
Хто це такий?
Провокатор.
Я адвокат.
Я вам ще раз Чому закривати двері?
Я адвокат. Я адвокат.
Навіщо ви це робите?
Який цирк? Я депутат міської ради, я вам поясню.
Шановний, чергового.
Я ще раз говорю.
Депутат обласної ради має право зайти зараз туди, має право на прийом.
Ви зобов'язані назвати своє ім'я і прізвище, будь ласка, зробіть це.
Ви порушуєте закон. Порушуєте закон, все.
Ви злочинець, ви розумієте це?
Так, ви порушуєте право на захист. Пропустіть адвоката.
Ви порушуєте закон. Ви порушуєте закон зараз.
Та не по ногам! По яйцям зараз получите, як не по ногам. Пропустіть адвоката, ви порушуєте право на захист.
А по чому? По яйцям?
Та не упирайся. Ні, ні, не бийте, не бийте, не бийте.
Я ще раз говорю.
Дайте посвідчення.
Дайте посвідчення.
Дайте мені посвідчення.
Дайте посвідчення!
Дайте мені посвідчення.
Я ще раз. Не упирайся,
Адвоката пускай.
Я депутат обласної ради.
І депутата. І депутата
пропустіть
Я депутат обласної ради.
обласної ради. Депутата запускай.
Шановні,
Все, можеш закривати свою. Закривай.
це по закону, що ви робите? По закону давайте.
Чергового Я стою півгодини, мене не допускають до підзахисту. В чому справа? Це злочин, порушення права на захист. Чому не мене допускають до підсуду? Це злочин, це порушення права на захист. Я вам кричав сюди, я вам півгодини, я до вас звертався, ваша людина за вашу не допускає.
Депутати обласної ради, депутати міської ради не пускають, хамлять.
В чому справа? Як ваше прізвище?
Ми маємо право по закону на прийом.
Це ви давали вказівку не пускати адвоката?
В райвідділ. Ми маємо право прийти в райвідділ, маємо право на позачерговий прийом. По закону, закон про статус депутатів місцевої ради. З приводу збору, захисту інформації люди, які Депутати.
Я знімаю поки, потім пошлю Відео.
Чому вони
Та я пишу відео і фотографії там, я може вам скину посилання сьогодні, може.
Більше того, що проявили дежурних і так далі.
Андрій Іллєнко казав, що казали, щоб допустила.
На YouTube ще канал є.
Триває підпис, да?
Що?